Це була моя ініціатива. Я була ініціатором, я дуже хотіла, і я дуже вдячна Жені, що вона мені допомогла. Тобто її команда це зробили з мого прохання. Я вибирала фото, тому я це контролювала. Я дуже хотіла, щоб він був схожий, щоб його не прикрашували, щоб він був такий справжній, такий, який він є. Ну, я задоволена. Мені було дуже тяжко, і Женя запропонувала, я хотіла або картину якусь, а Женя каже, давай спробуємо мурал. І я дуже вхопилася за саме цю ідею. І мурал, <laughs> є мурал. Саша пішов на 14 березня 2022 року. Спочатку як тероборона, а потім вже ЗСУ. Поставив перед фактом, що він іде. Не могли вмовити мама, навіть мама не могла його вмовити. Він прийняв рішення, що йому потрібно йти захищати родину, захищати Україну. Ну, так. Сказав, що якщо всі будуть отак сидіти чекати, то нічого не буде. Я хотіла бачити Сашу справжнього. Я дуже просила, щоб саме на муралі Саша був от справжній, такий, як він є. Ну, я бачу справжнього Сашу.
Процес створення – це 2 доби самого малювання, коли в тебе жара плюс 40, ти відчуваєш себе так, ніби ти зараз помреш, і тобі дуже важко, дуже складно. Я не знаю, як наші митці це пережили, тому що я як керівник проєкту, а створювали його два талановитих митця, і ось їм було вкрай важко. І вони героїчно це витримали. Деякі жильці, які не розуміють того, що в країні війна, і для них війни немає. Для них взагалі важливо лише тільки вони і все, що поруч з ними. Я вважаю, що люди мають пам'ятати, яка ціна нашої майбутньої перемоги. І як би то не казали, що герої не вмирають, і вони назавжди в нашій пам'яті, на жаль, люди забувають через деякий час, і нам важливо все ж таки, створюючи мурали, щоб це постійно було на виду, щоб люди все ж таки пам'ятали, і щоб не було такого, що через 10 років ми знову будемо з росіянами там спілкуватися, якось взаємодіяти, тому що усе ж таки це дуже кривава сторінка нашої історії, і ці мурали потрібні як пам'ять і як важливий елемент історії, сучасної історії України.